Jamie, if you do not sit
Look, I don't fucking want to sit down! You do not tell me when to sit down!
Британський мінісеріал від Netflix «Юнацтво» став найгучнішою прем'єрою березня і вже, напевно, займе ряд найзначніших серіалів цього року. Сюжет зачіпає гірші страхи батьків, розповідаючи історію 13-річного хлопчика, якого звинувачують у вбивстві однокласниці. Прем'єра серіалу навряд чи могла б бути більш своєчасною, адже останнім часом до заголовків британських газет все частіше потрапляли історії злочинів на ґрунті сексуальних домагань та жорстоких нападів на дівчат з боку підлітків. Сценаристи «Юнацтва» Джек Торн і Стівен Грем прагнули дослідити причини цього насильства, підкреслюючи складність усвідомлення мужності у підлітковому віці і те, що інтернет тепер бере активну участь у вихованні деяких дітей. Серіал ставить перед нами цілу низку питань. То хто ж все-таки несе відповідальність за те, що трапилося з Кетті? Чому це сталося? І чи можна було це запобігти? У сьогоднішньому ролику ми спробуємо знайти відповіді та проаналізуємо ключові теми серіалу. Якщо вам подобаються наші розбори, обов'язково підтримайте нас лайком і підпишіться, якщо ви досі цього не зробили. Будьте обережні, у цьому відео є спойлери.
Адаме.
Ну все, досить. Я сказав, годі вже. Кажу, припини це!
Кожен епізод «Юнацтва» знятий в безшовному стилі без єдиного склеювання. Це посилює напругу під час перегляду і змушує повністю зануритися в історію серіалу. Ми ніби стаємо свідками всього, що відбувається. Після перегляду першого епізоду батько Джеймі та глядачі разом із ним ніби не можуть повірити у винність хлопчика. Але друга серія, події якої розгортаються в школі, багато на що змушує подивитися інакше. Це місце, сповнене страхом, ненавистю, клаустрофобним хаосом, шумом і смородом, мало схоже на місце, з якого можуть вийти здорові особи. Навіть дорослим тут некомфортно. При цьому не варто забувати, що мозок підлітка все ще розвивається, особливо префронтальна кора, яка відповідає за контроль імпульсів та довгострокове планування. Це означає, що підлітки більш схильні до ризикованої поведінки, впливу однолітків та емоційного прийняття рішень. Випадок Джеймі в серіалі змушує нас запитати себе, якою мірою підлітки несуть відповідальність за свої дії і наскільки на них впливає їхнє оточення.
Здається, що багато хто в школі навіть не усвідомлює, що сталося з Кетті. Вони начебто до кінця не розуміють, що її більше немає. Навіть Джеймі під час розмови з психотерапевтом стає не по собі, коли вона нагадує йому про те, що Кетті мертва. Незрілість мислення плюс табуювання теми смерті у багатьох країнах позбавляє підлітків можливості остаточно усвідомити безповоротність того, що сталося.
Ти розумієш, що Кеті померла і все, її немає.
Я цього не робив.
Хай що ти говориш про її характер, хай що ти говориш про неї, її немає.
Я не хотів її обзивати.
Вчителі в школі Джеймі теж не дуже розуміють, як діяти. Вони лише намагаються контролювати те, що відбувається, і навіть це у них не виходить. Але виховання підлітка полягає не в контролі, а скоріше у наставництві. Тут важливі відкриті розмови, обговорення цифрової відповідальності, залучення до життя підлітка не у якості шпигуна, а в ролі наставника.
Ти казав, що ви троє відчували відторгнення.
О, почались гучні слова?
Ти казав, доходило до фізичних дій.
Однією із суворих реалій життя підлітків сьогодні є зростання мережевої агресії. На відміну від минулих знущань, які часто обмежувалися певним місцем чи групою, соціальні мережі дозволяють приниженням поширюватися як лісова пожежа. Образливий коментар, відео чи злите особисте повідомлення можуть охопити сотні або навіть тисячі людей за лічені хвилини. У юнацтві ми бачимо вплив спостерігачів на онлайн-пригнічення. Коли учень стає об'єктом цькування, більшість його однолітків не беруть безпосередньої участі, але вони дивляться, діляться і реагують. Найпоширеніший приклад – зневажливі чи загрозливі коментарі. Одна людина написала, 30 людей лайкнуло. Батьки, можливо, подумають, зрештою, це просто коментар, його можна видалити, то чому ж це так важливо? Однак онлайн-переслідування, кібербулінг та соціальне відторгнення набагато серйозніші, ніж ви можете собі уявити.
Вона ще комусь це писала?
Ні.
То чому писала тобі?
Бо я потворний.
Багато хто помилково вважає, що поки їхня дитина не отримує фізичної шкоди, з нею все гаразд. Але дослідження показують, що мозок обробляє соціальне відторгнення так само, як фізичний біль, роблячи відчуження глибоко травмуючим.
Ми докладаємо всіх зусиль, щоб навчити дітей переходити дорогу та не розмовляти з незнайомцями, але ми рідко вчимо їх користуватися інтернетом. Часто існує величезний розрив між блаженним способом життя дітей, що бачать батьки, і правдою того, чим вони займаються в мережі. Багато батьків визнають, що вони не освічені в цифрових технологіях, і їм складно бути в курсі подій. Виникаючі явища в мережі важко відстежувати. І Джеймі стає жертвою так званої маносфери, цього згубного онлайн-світу червоних таблеток, груп правди та правила 80 на 20. Від глузливих емодзі в Інстаграм до даркнета та дипфейків ця сторона інтернету для багатьох батьків була абсолютно невідомою. Не дивно, що, як зазначає син Баскомба, вони блукають, не розуміючи.
Вона каже, це назавжди. Вони кажуть, ти інцел, ти будеш цнотливим завжди.
За словами сценариста серіалу Джека Торна, однією з його улюблених сцен стала сцена, в якій син детектива Баскомба пояснює прихований зміст емодзі своєму батькові. Ця сцена одночасно і про делікатні відносини між ними, які явно були не ідеальними, і про те, як сильно можуть помилятися дорослі щодо своїх дітей через різницю поколінь. Адже Люк був майже впевнений, що Джеймі та Кетті були друзями або у них були стосунки. Але з'ясувалося, що на перший погляд безвинні емодзі в коментарях – це не ознака симпатії, а приховані образи. Після розмови Баскомб вперше усвідомлює, що він не надто відрізняється від батька Джеймі, тому що він також багато в чому не помічає свого сина і нічого не знає про його переживання. Можливо, саме ці роздуми змушують детектива змінити щось у їхніх стосунках, і вони відправляються разом пообідати.
У мене вільний час. Хочу провести його вдвох. Бо я люблю тебе.
Фінальний епізод ми проводимо разом із родиною Міллер на 50-й день народження батька. Ранок починається спокійно, сім'я планує поснідати та скромно відсвяткувати ювілей. Скільки б ми не чекали, що Едді виявить агресію по відношенню до дружини чи дочки, що відразу ж спростить наші висновки щодо Джеймі, цього не відбувається. Сім'я виглядає цілком нормальною. Вони непокояться один за одного, дочка переймається реакцією тата на розмальований фургон, дружина намагається заспокоїти чоловіка, а Едді багаторазово вибачається за те, що пролив воду на кухні. Звичайно, як сім'я, яка переживає глибоку травму, вони підкошені, але немає нічого, що змусило б звинуватити їх у події.
Крихкий гарний настрій сім'ї руйнується, коли вони приходять в магазин і Едді зустрічає працівника, який впізнає його.
Я на вашому боці, вашого сина. Вірите чи ні?
Дякую.
Едді повільно занурюється в гнів, що ледве приховується, а коли він виходить з магазину і бачить підлітка, що розмалював його фургон, він накидається на нього з криками. Ще кілька хвилин тому, дорогою до магазину, він згадував про те, як його теж дражнили в школі, але його це лише смішило. Йому здавалося, що він легко пройшов через шкільні глазування, а Джеймі не зміг. Але ось на його фургоні школярі пишуть образи, які дійсно його зачіпають, і він, доросла людина, вже себе не контролює і летить на дітей з криками.
Слухай мене! Вставай і слухай! Не можна так з людьми, розумієш? Розумієш, засранцю? Ти не знаєш, через що я, бляха, проходжу! Не смійся з мене, хлопче!
У четвертому епізоді ми також дізнаємося про те, що Едді в дитинстві піддавався фізичному насильству від свого батька і дав собі обіцянку ніколи не піднімати руку на своїх дітей. Але гарне виховання не відрізняється від поганого лише тим, що батько не б'є дитину. Едді згадує, як складно йому було приймати поразки сина, коли він відводив його на футбол. І сам Джеймі на сеансі з психотерапевтом говорив про це, і було видно, що він ображений. Мати Джеймі згадує, як син приходив зі школи і закривався у своїй кімнаті. І вони думали, раз він удома, з ним усе гаразд. Перебуваючи в сусідній кімнаті, вони не були поруч із ним. Можливо, вони не зробили нічого, щоб трапилася ця трагедія, але вони також не зробили нічого, щоб вона не трапилася. На стінах у кімнаті Джеймі все ще висять шпалери з космосом, а на його дивані лежить іграшка. Він був дитиною, він був уразливий і йому потрібні були дорослі. І це стосується не лише батьків, а й вчителів, наставників та всіх, хто брав участь у його вихованні.
Він повторював це знову і знову. Повторював, це не я. Тато, це не я. І я йому вірив.
Існує така приказка: щоб виростити дитину, потрібне ціле село, щоб знищити дитину – також. Джеймі знищує шкільна система, яка йому не допомагає, однокласники, які його гноблять, батьки, які його не помічають. Його знищує хімія власного мозку та ідеї, які він споживає. Зрештою, під час діалогу з психотерапевтом ми не можемо не помітити агресивні спалахи Джеймі, які можуть бути пов'язані як з можливим діагнозом хлопчика, так і бути наслідком отриманих травм.
На жаль, не існує чарівної відповіді, як не допустити подібної трагедії, але існує безліч речей, які можуть зробити дорослі по відношенню до своїх дітей, щоб зменшити ймовірність таких випадків. Підлітки дійсно розмовляють іншою мовою. Завдання дорослих – проявляти зацікавленість, знайти способи зрозуміти їх і підтримати, і, звичайно, звернутися за професійною підтримкою, якщо це необхідно. Якщо вам сподобався ролик, обов'язково підписуйтесь на наш канал та діліться своїми думками у коментарях. До нових зустрічей!